Однією з найпоширеніших причин пропуску планових щеплень є вимушені переїзди дітей разом з батьками в інші регіони та країни. Тож цьогорічна кампанія направлена здебільшого на таких діток.
Вакцинація проти кору, паротиту та краснухи, яка проводиться на даний час додаткова, підчищаюча так звана, вона направлена на діточок першого року життя та дітей, яким виповнилось шість років. Планова вакцинація згідно національного календаря профілактичних щеплень проводиться в один рік діткам та в возрасті шести років вакциною комбінованою проти кору, паротиту та краснухи.
Кір – це дуже тяжке і небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом і є надзвичайно заразним.
Якщо ми, наприклад, візьмемо десять осіб, які не щеплені і які контактували з захворілим на кір, то дев'ять осіб обов'язково захворіють цією хворобою.
Кір небезпечний із значною кількістю ускладнень, відомі також летальні випадки. Саме тому імунопрофілактика є надійним упереджувальним заходом.
На даний час Міністерством охорони здоров'я під цю імунізацію виділена спеціально вакцина. В Полтавській області ми отримали п'ять тисяч триста п'ятдесят доз вакцини Ем Ем Ер проти кору, паротиту та краснухи. Конкретно місто Кременчук надано шістсот двадцять доз. Крім того, в лікувальних закладах є, є вакцина проти кору, паротиту і краснухи під торговою назвою «Приорикс».
Ці вакцини виробництва С Ш А та Бельгії. Обидві вакцини мають реєстрацію в Україні і дозволені до використання та показали свою високу ефективність з мінімальною кількістю ускладнень.
Ми запрошуємо всіх осіб, як внутрішньо переміщених, так і тих батьків з дітьми, які не щеплені проти кору, паротиту та краснухи в зв'язку з самими різними обставинами, звернутися до сімейного лікаря.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.